Мені приємно дуже констатувати, і ви, напевно, самі помічали, скільки молодих наших виконавців там із, вже з десяти років вони починають писати музику, творити нову сучасну музику на вірші Лесі Українки, на вірші Тараса Григоровича Шевченка, на вірші Івана Франка, на вірші багатьох наших таких поетів, стовпів нашої української ментальності, нашої української душі. І це мене так зворушує, це говорить про те, що ми починаємо шукати себе в собі, і нам це дуже подобається, бо ми, виявляється, отримуємо від цього море задоволення, якоїсь внутрішньої теплоти і гармонії. Ну і крім того, сьогодні велике християнське свято, велике релігійне свято, це сорок святих. Це так само особливий дуже день, особливе дуже свято. Чим особливе, я вам нагадаю, хто був зранку, вже знає, але а, а, а нам зараз я скажу, що пам'ятаєте, ми колись в школі з вами з паперу ліпили журавликів. Нам показували, як ліпити журавликів. І ми не знали, чому ми цих журавликів ліпили, а це просто на-, наша традиція українська ментальна. А виявляється, що сьогодні якраз і ліпили журавликів як булочки, ліп-, діти робили журавлики із паперу і пускали їх в небо, тому що сорок святих – це є ті святі, це та неділя, у яку мами, дружини, діти воїнів наших, споконвіків, воїнів наших, які відлетіли на небо у засвіти, ми ліпили їм як журавликів, щоб з'єднатися з їхніми душами.